Вітаю вас, першокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо досліджувати склад чисел першого десятку. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. На цьому уроці ми підсумуємо вивчення складу чисел першого десятку. Ви вже знаєте склад багатьох із цих чисел, але той, кому треба ще попрацювати над цим питанням, сьогодні матиме таку можливість. А крім того, на вас чекає відкриття способу міркування для встановлення складу чисел. Звісно, ви з цим способом вже знайомилися, але застосовували його лише до числа десять. Про склад числа десять ви вже майже все знаєте, але давайте все поступово. Допоможіть їжачкові зібрати гриби. До трьох додати один дорівнює чотири. Яке математичне правило ви застосували, щоб розв'язати цей вираз? Щоб до числа додати один, потрібно для цього числа назвати наступне число. Отже, до трьох додати один дорівнює чотири. Є перший грибочок. Від дев'яти відняти один. Пригадую математичне правило. Щоб від числа відняти один, ми потрібні для цього числа назвати попереднє число. Отже, є у нас число дев'ять. Ми називаємо попереднє число цифра один, цифра вісім. Отже, від дев'яти відняти один дорівнює вісім. Чудово! Ще один грибочок є у їжачка. Від семи відняти один дорівнює шість. Молодці! До восьми додати один дорівнює дев'ять. Чудово! Від п'яти відняти один дорівнює чотири. Молодці! Назбирали їжачки, а далі в гостях у білочки ми прослухаємо таку задачку. У білки десять білченят, а горішків в неї п'ять. Хто ж із вас, малята, знає, скільки ще не вистачає?
Порахували. У білки десять білченят, а лише п'ять горішків. То скільком білочкам не вистачає горішків? Від десяти відняти п'ять дорівнює п'ять. Зараз ми виконаємо гімнастику для очей, щоб ваші оченята чітко бачили всі цифри, могли вправно з ними працювати. Ми продовжуємо наш урок. Давайте пригадаємо, як ми аналізували геометричні фігури за якими ознаками. Тож ми бачимо фігури трикутник, квадрат. Вони відрізняються між собою формою і розміром. Проаналізуйте порядок розташування фігур. Маленький трикутник, маленький квадрат, великий квадрат, великий трикутник. Яка ознака змінюється в цих фігурах? Змінюється розмір. Розташуйте предмети далі. Маленький трикутник, маленький квадрат. Наступним має бути великий квадрат і великий трикутник. Молодці! А зараз назовіть, які арифметичні дії ви знаєте. Ви знаєте дії додавання і віднімання. Що означає додати?
Додати означає збільшити кількість предметів, об'єднати ці предмети і всі порахувати. Що означає відняти? Відняти означає вилучити предмети, зменшити їхню кількість. Яку арифметичну дію треба виконати, щоб предметів стало більше? Ну, звичайно, це додавання. А яку арифметичну дію потрібно виконати, щоб предметів стало менше? Потрібно відняти. Наведіть приклад ситуації, до якої можна скласти вираз від семи відняти чотири. Можна придумати ситуацію таку. На тарілці лежало сім пиріжків, чотири пиріжки з'їли. Скільки залишилося? Або на столі лежало сім фломастерів і чотири олівці. Скільки всього лежало на столі? Придумайте свою ситуацію і розкажіть про неї своїм рідним. Перед вами числа один, два, три, п'ять, шість, сім, вісім. Перетворіть поданий ряд чисел на натуральний ряд. Ви помітили, що в даному ряду чисел не вистачає деяких чисел. Давайте з вами знайдемо їх. один, два, три, потім має йти чотири, потім п'ять, шість, сім, вісім і недостаючі цифри це дев'ять і десять. Молодці! Наскільки кожне наступне число більше за попереднє? Ми з вами завжди говорили під час порівняння, що наступне число більше за попереднє на один. А наскільки менше? Кожне наступне число більше за попереднє на один, а попереднє менше на один. Як одержати число наступне до даного? Щоб отримати наступне, потрібно додати один. А як одержати число попереднє до даного, ми повинні відняти один. Перед вами натуральний ряд чисел та числовий промінь. За їхньою допомогою дайте відповідь на такі питання. Назвіть числа більші від семи, але менше за десять. Перевіримо ваші здогадки. Це вісім і дев'ять. Саме вони стоять між числами сім і десять. Назовіть числа більші від одиниці, але менші за шість. Це числа два, три, чотири, п'ять. Назовіть числа менші за вісім, але більші від двох. Отже, між числами вісім і два стоять числа сім, шість, п'ять, чотири, три. Назовіть числа менші за десять. Всі ці числа будуть стояти попереду десятки. Отже, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Чудова робота. Розгляньте малюночок. Розбийте множину фігур на підмножини відповідно до рівності. Ви бачите математичний вираз. До дев'яти додати один. Ми з вами об'єднали за якою ознакою? За розміром. Правильно. На основі цього математичного виразу і фігур, об'єднаних в підмножини, усно складемо рівності. До дев'яти додати один дорівнює десять. Або до одного додати дев'ять дорівнює десять.
Із прикладів на додавання утворимо приклади на віднімання. Коли ми будемо від десяти вилучати велику кількість дев'ять, залишиться один великий трикутник. Якщо ми від десяти вилучимо один трикутник, залишиться дев'ять маленьких фігур. Розподіляємо цю множину на підмножини відповідно до рівності вісім і два. Ви помітили, що у нас є два квадрати і вісім трикутників. Утворюємо усно рівності. До восьми трикутників ми додали два квадрати і їх стало десять. Отже, ми розбили множину за ознакою форма трикутники і квадрати. Утворюємо наступний приклад, коли до двох квадратів ми додамо вісім трикутників. Дорівнює десять. Створюємо вирази на вилучення із загальної кількості предметів. У нас є десять предметів, вилучимо два квадрати. Залишиться вісім трикутників. Якщо з усієї кількості десять ми вилучимо вісім трикутників, залишиться два квадрати. Розбийте множину фігур на підмножини відповідно до рівності шість і чотири дорівнює десять, чотири і шість. За якою ознакою ви об'єднали ці предмети? Ну, звичайно, за кольором. Тому створюємо до шести трикутників синіх ми додали чотири жовтих фігури, отримали десять. Або до чотирьох жовтих додати шість синіх дорівнює десять. Утворюємо рівності на вилучення підмножини із загальної кількості предметів. Від всіх десяти ми вилучимо шість синіх фігур.
Залишається чотири жовтих фігури. Якщо від всіх десяти ми вилучимо чотири жовтих фігури, залишиться шість синіх. Розгляньте пари чисел. Ви бачите перед собою мішень із цифрою шість. І ви бачите цифри один, два, три, чотири, п'ять, які пов'язані між собою синіми дугами. Складіть за допомогою мішені вирази, які утворюють число шість. Отже, шість – це один і п'ять, або п'ять і один. шість – це два і чотири, або чотири і два. шість – це три і три. Навіть якщо ми поміняємо цифри місцями три і три, все одно буде шість. Аналогічно створимо вирази, коли в мішені стоїть число дев'ять. Отже, дев'ять – це один і вісім або вісім і один. дев'ять – це два і сім або сім і два. дев'ять – це три і шість або шість і три. дев'ять – це чотири і п'ять або п'ять і чотири. Чудова робота! Час прийшов відпочити. Порухаємося разом.
What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect ten. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect ten. Whoa, whoa. And if I say it enough, It gets ingrained in my head, and I start to see. Honey, I'm a perfect. Honey, I'm a perfect. Honey, I'm a perfect. Honey, I'm a perfect. Whoa, honey, I'm a perfect. Honey, I'm a perfect. Honey, I'm a perfect. Honey, I'm a perfect. Oh, yeah, I'm disgusted with myself, and I'm disgusted with the way we're told to have a certain face, a certain weight, because we aren't pixels on a screen. No, we're human, we breathe every single thing we see.
Ми продовжуємо наш урок. Перед вами два сюжетних малюнки. Розгляньте їх уважно і до кожного малюнка доберіть схему та вираз. Давайте розмірковувати разом. На першому малюнку порахуємо яблучка. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Порахуємо груші. один, два, три, чотири. Яке питання ми можемо поставити до цього сюжетного малюнка? Ми бачимо шість яблучок і чотири груші. Скільки всього фруктів зображено на малюнку? Щоб порахувати всі предмети, ми повинні їх об'єднати і використати знак додавання. Знайдіть схему на об'єднання предметів. Ось ця схема. шість яблучок і чотири груші. Скільки всього? Цій схемі відповідає математичний вираз до шести додати чотири дорівнює десять. Розглянемо другий малюночок. Порахуємо, скільки абрикос ви бачите перед собою. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Було десять абрикос. Що сталося з цими чотирма абрикосами? Так, їх з'їли. То яка схема відповідає, що було десять абрикос, чотири з'їли? Скільки залишилося?
Ось ця схема відповідає даному малюнку, тому що всього було десять, чотири з'їли, а решта залишилася. Який математичний вираз відповідає даному малюнку і даній схемі? Ось цей математичний вираз. Від десяти відняти чотири дорівнює шість. Чудова робота. Знайдіть значення виразів в зошиті самостійно. Для виконання цієї роботи вам дається дві хвилини. Ви вже вмієте користуватися цим математичними правилами додавання і віднімання числа один від, від чисел із натурального ряду. Тож давайте перевіримо, як правильно ви розв'язали ці математичні вирази. До п'яти додати один – шість, від дев'яти відняти один – вісім, до двох додати один – три, від семи відняти один – шість, до одного додати один – два, від десяти відняти один – дев'ять, до восьми додати один – дев'ять, від шести відняти один – п'ять, до трьох додати один – чотири, від чотирьох відняти один – три, від восьми відняти один – сім, до дев'яти додати один – десять. Поаплодуйте собі за правильно розв'язані математичні вирази. Ми продовжимо працювати над задачами. Перед вами будинки із номерними знаками один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Порахуйте, скільки будинків розташовані між будинками із номером чотири і номером вісім.
Між цими номерами чотири і вісім розташовано три будинки із номерами п'ять, шість, сім. Чудово! У будинку десять поверхів. Сашко стоїть на п'ятому поверху. один, два, три, чотири, п'ять. Якщо лічити знизу. А Наталка стоїть на п'ятому поверсі, якщо лічити зверху. Як ви думаєте, чи стоять вони на одному поверсі? Ні, не стоять. У поїзді десять вагонів. Сашко їде в п'ятому вагоні, якщо рахувати з голови поїзда. А Наталка їде в п'ятому вагоні, якщо вести лічбу від хвоста. Ось наш хвіст. Як ви думаєте, чи їдуть вони в одному вагоні? Давайте порахуємо, в якому вагоні їде Наталка. Нам потрібно знайти п'ятий вагон від хвоста поїзда. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Саме в цьому вагончику сидить Наталочка. То чи їдуть вони в одному вагоні? Звичайно, ні. Ми працюємо з вами в зошиті. Приготуйте зошити в клітиночку чи аркуші паперу. Пригадайте правила посадки під час письма і правила правильного тримання олівця. Від попередньої роботи відступіть чотири клітиночки вниз, на п'ятій зупиніться. Ми з вами сьогодні пригадуємо, як пишуться каліграфічно цифри натурального ряду чисел. Запишіть числа від одного до десяти і від десяти до одного, тобто у порядку зростання і у порядку зменшення. Цифри прописуйте каліграфічно і охайно. Між цифрами ми пропускаємо одну клітиночку. На, на наступному рядочку за зразком, який перед вами, запишемо пари цифр, які утворюють натуральний ряд.
Ми записуємо з вами один, два, клітиночку пропускаємо. Далі пишемо три, чотири. Знову відступили п'ять, шість, відступили клітинку, сім, вісім, відступили клітинку, дев'ять, нуль. Потім ми цифри поміняємо місцями і запишемо вже у зворотньому порядку. два, один, чотири, три, шість, п'ять, вісім, сім, нуль, дев'ять. Запишіть числа охайно і каліграфічно. Про що цікаве ви дізналися на уроці? Що навчилися робити? Що повторили для себе? Що ви тепер знаєте краще, ніж до цього уроку? Як можна встановити склад числа? У який спосіб можна дізнатися склад будь-якого числа? Розкажіть про результати власних навчальних досягнень. Що ви зрозуміли? Що вам було цікаво? Що вам було важко? Що у вас вийшло добре? І над чим потрібно вам ще попрацювати? Наш урок завершено. Я бажаю вам веселого і плідного навчання, а зустрінемося з вами на наступному уроці.